Друзі, всім доброго дня! Це компанія Домокомплект, і сьогодні ми знаходимося в селі Гнідин на фінальному етапі будівництва проєкту Мікадо. В цьому відео розкажу, які роботи ми вже виконали, а в кінці відео вартість здачі об'єкту саме на такому етапі в 2023 році. Роботи ми почали з бетонного фундаменту, і поки він застигав, ми виготовили домокомплект з товщиною стіни 160 мм і змонтували його за 10 днів. Дах накрили металочерепицею та утеплили мінеральною ватою. Вікна встановили VDS з 70-м профілем та двокамерним енергозберігаючим склопакетом. В базові прорахунки ми включаємо саме такий фасад. Він виготовлений з декоративної штукатурки, колір якої кожен клієнт може обрати на свій смак. Завершення фасадних робіт ми зробили підшивку звісів та встановили водостічну систему. Всі ці роботи входять в комплектацію Optimal. Тепер про терміни та вартість. 3 місяці нам знадобилося від моменту заїзду на ділянку до здачі фасадних робіт. Та 41 250 євро сплатив клієнт за цей будинок, тобто 330 євро квадратний метр коштує проєкт Мікадо на 125 квадратів в комплектації Optimal. Якщо ви також хочете вигідно побудувати будинок вашої мрії, заходьте на наш сайт, обирайте будь-який проєкт або відправляйте ваш на прорахунок. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити новини та акції. Компанія Домокомплект. До зустрічі!